А так, мене звати Сергій, я інвестор. Here we go.
Чому ти вирішив стати актором?
Я вчився в театральній, в творчій школі Академії дитячої творчості в Миколаєві. Ось, і з п'ятого класу у нас там були такі факультативи. Це були офіційні профпредмети, ми вибирали категорію, типу, я там вибрав акторську майстерність, бо, напевно, мені подобалось, коли сміялись там з якихось моїх анекдотів, якщо я там щось пожартую. Подобалось бути в центрі уваги. Потім я поступив в театральну студію там в сьомому класі при Українському театрі в Миколаєві. Три роки там навчався і потім поступив в Карпенка-Карого. Весь час подобалось, напевно, коли ти щось робиш, а люди реагують. Ну, от подобалось якось провокувати людей. Тому і вирішив.
В якому районі Миколаєва ти виріс?
П Т З. Південний турбінний завод. Так він розшифровується. Біля кінотеатру «Юність», так що підходьте, може там колись побачите мене.
Розкажи щось про навчання в університеті.
Я вчився чотири роки в Карпенка-Карого, в майстерні Дмитра Михайловича Богомазова. У мене були, напевно, найкращі майстри, які тільки можуть бути. Богомазов, Самінін і Ященко. І більше нічого можна не казати. А ще, наприклад, ми з нашим курсом е, перші в історії взагалі виграли Київську пектораль з дипломною виставою. Це ми грали на лівому березі Дніпра дванадцяту ніч по Шекспіру. Дуже любили цю виставу, але, на жаль, її вже не граємо.
Як ти познайомився зі своєю дружиною?
На курсі ми познайомилися, вчилися разом, чотири роки, дружили, а в кінці четвертого курсу почали відносини. Вже п'ять років разом.
Яка роль була першою, а яку ти ще не зіграв?
Перша роль, яку я ще не зіграв, перша роль моя була сер Тобі Белч, дванадцята ніч, студентська наша вистава дипломна. Ось. А яку я ще не зіграв, я не зіграв ще мільйон ролей. І планую грати. Ну, давайте назву Гамлет.
Яка роль твоя улюблена?
Калігула.
Хто для тебе Калігула? Тиран чи нещасний божевільний?
Е, мені здається, це е, нещасне божевільне, це ознака його характеру, грубо кажучи. А тиран – це е, опис його способу життя, це його спосіб життя. І мені здається, це нероздільні речі якісь. Через те, що він нещасний вбивця, через це і є причина того, що він став тираном.
Що для тебе найскладніше в роботі в театрі?
Інколи буває не так, як ти того хочеш. Е, ну, потребує репертуарний театр, потребує багато зусиль. Е, от я, наприклад, зараз відчуваю вже таке фізичне вигорання. Кінець сезону, і я, коли бачу, що в мене ще лишилося десять вистав в цьому сезоні, я клянусь, не знаю, звідки мені взяти сили поки що, якщо бути максимально відвертим. Ну, а також інколи бувають такі м- розподілення в репертуарі, які, можливо, ти відчуваєш, що ти вже втомився таке грати. Отак от.
Що найважче в роботі над роллю?
Репетиційний процес, він найпрекрасніший і найважчий, бо під час репетиційного процесу ти тисячу разів можеш звинуватити себе в тому, що ти бездар. Але ж водночас і ти чомусь новому вчишся. Ось це найпрекрасніше, я думаю.
Тобі більше подобається зніматися в кіно чи грати в театрі?
Коли граю в театрі, то театр, коли граю в кіно, то кіно.
Що найбільше подобається у професії?
Напевно, коли відчуваю реакцію глядача, не знаю навіть, що мені більше подобається. Мені подобається дивувати себе і людей.
Розкажи, як ти готуєшся до вистави.
Дивлячись до якої вистави. От, наприклад, до Калігули, мені здається, треба фізично бути готовим. Слухаю музику, обов'язково роблю якусь розмінку і голосову, і дихальну, там, і фізичну. Ми повторюємо сцени, спілкуємося з акторами, п'ємо каву. Інколи можемо потанцювати. Ну, да, от нещодавно з Акмальчиком включала собі The Blaze Territory, таку композицію. Саню Кришталя просили, він включав нам. Ми просто танцювали вдвох, нічого не говорили, навіть сцени не повторювали. Якось вдалося круто зіграти виставу. Різні підходи, абсолютно.
Саш, як справи?
Не дуже. Втомився я, фізично захворів. Ну, бачите, на зйомках згорів, потім включив кондиціонер в машині і захворів. І сьогодні маю грати виставу. І оце думаю, як я це буду робити.
Що ти відчуваєш перед виставою?
Інколи це хвилювання, інколи якась, напевно, доля ейфорії. Якщо це, наприклад, прем'єрна вистава, і ти щось виготовляв, ти щось створював протягом там півроку, і ти хочеш це показати вперше, відчути, як це будуть і глядачі відчувати, то це такі якісь бабочки, метелики такі в животики. Ну, ось, опишемо це так. А взагалі, інколи хвилювання, інколи навпаки, коли це вже момент настане, по-різному. А інколи буває таке, що краще б цей момент не наставав. Буває таке.
Який персонаж з кіно чи серіалу сформував та найбільше вплинув на твій характер і поведінку?
Ні, я думаю, це я їх формую, е- цих персонажів, а не вони мене. Я, я завжди пам'ятаю, що це, це, це кіно і це театр. Завжди пам'ятаю. Які б маніпулятивні речі там не відбувалися в кіно, наприклад, я завжди пам'ятаю, що я дивлюсь кіно, і, і як би я там не плакав, грубо кажучи, під час перегляду фільму, я завжди відстрілюю, що це я дивлюся кіно.
А в тебе агент чи самоменеджмент?
В Європі є агент, в Україні немає агента. Саме менеджмент, назвемо це так.
Як на тебе вплинула війна і чи відобразилася на твоїй грі?
Думаю, глядачам це буде видніше, ніж собі, але я переконаний, особливо просто цю роботу, яку ми виношували під час, е, за, за два тижні до початку війни, повномасштабного вторгнення Калігула, і потім на, ми повернулися в театр, декілька місяців і репетирували. Це все було на шлейфі, на цьому, на, на тих відчуттях, які ми ніколи в житті не відчували.
Якого персонажа тобі важко грати морально і хто забирає найбільше сил та енергії?
Ох, це питання часу, насправді я ж кажу. Я декілька днів тому грав е, виродка в виставі «Пер Гюнт» Вані Уривського. І в мене всього там дві сцени, але після цих двох сцен я думав, що я вже, мене треба відкачувати. Ми грали виставу, така духотіща була в залі, плюс у мене там хвіст, кастелі, шапка в'язана. І я під час вистави, я, я вже, я вже відчуваю, у мене там сцена, перша сцена три хвилини, друга сцена три хвилини. В першій сцені я граю на кастелях, в другій сцені я висю на турніку. І я вам клянусь, я вже думав, що все, мене треба викликати вже швидку якусь. А ще в мене там є проходка, і мене обклеюють отак от, е, таким от, е, як це називається, целофанові пакети такі от чорного кольору. Я маю отак от скакати в цьому целофановому пакеті, а дихати нема чим. Це було от найважче. Оце було дуже важко, я вам клянусь.
Чиї вірші ти любиш читати за чашкою кави?
Це, напевно, е- Насправді я навіть не можу назвати свого улюбленого поета. Я дуже мало читаю поезії.
Яку пораду ти міг би дати майбутнім акторам?
О, просто професія, мені здається, вона не завжди буде благородною, але ви маєте бути максимально благородним по відношенню до професії. І що б з вами не відбувалося, е- тільки від вас все залежить. Читайте максимально багато, дивіться кіно, е- вистави в, в записах. Не слухайте нікого, слухайте себе. Це буде супер. Ви колись опинитесь на Netflix. Реклама Netflix хороша, а?
Люди кажуть, що Саша Рудинський – ікона. Прокоментуй.
Домалюйте, будь ласка, тут ікону ще позаду. Ікона чого? Ні, господі. Саша Рудинський — це ікона? Ні. Це буде мій коментар.